Знаю, що питання освіти для більшості з вас не цікаве. Знаєте, у нас завжди так. Багато питань важливих, які потім проявляють себе, вони не цікаві. Ну, цікавіше, що сказав Аристотель, цікавіше, ну, багато питань цікавіших, крім фундаментальних. І от я спостерігаю за тим, що говорять деякі функціонери від освіти, і не можу зрозуміти, от з одного боку кажуть, вузи треба скорочувати, тобто укрупнять. З іншого боку, говорять, що вузи у нас надто великі і не дозволяють монстри в 20 тисяч розвинути індивідуальність кожної людини. Таке відчуття, що у людей немає якогось певного плану, так що ж, власне, робити з освітою? А потім з'являється ще інформація, що реформування вищої освіти здійснюється під патронатом і на вимогу країн Європейського Союзу. Я хочу уточнити, яких саме країн, тому що в Європейському Союзі, а я це точно знаю, є різні моделі освітнього простору, різні моделі. Деякі країни Європейського простору не визнають дипломи інших країн Європейського простору. Ну, тобто є нюанси. Яка саме країна визначає нам, як реформувати нашу вищу освіту? І чому ми не можемо країнам Європейського Союзу сказати, що в нас є свої особливості, що в нас особливі студенти в аудиторіях, що в нас особливі умови, що в нас особливий ринок праці, що в нас особливі викладачі, яким інколи по 80+, і яким нічого не роблять. І в міністерстві це знають. І в університетах це знають. У нас є ректори-плагіатори, у нас є міністри. Он, подивіться, цілий ряд міністрів попередніх освіти. Що там? Клейма інколи нема де ставить на людях. От європейські чиновники в курсі, що і як відбувається реально в освіті. Як можна реформувати вищу освіту, не говорячи собі правду? Правду. Як? У вас є відповідь? Як можна реформувати щось, коли ми намагаємось зробити вигляд, що у нас інакше, ніж є насправді? Якої успішності будуть такі реформи? М? Telegram в шапці профілю, там про це докладніше, якщо вас дійсно цікавлять фундаментальні проблеми розвитку нашої країни. Якщо ви не живете просто однодневними новинами, а потім говорите, що ну, знаєте, як буває, то спочатку одного підтримував, потім критикуєш, потім підтримував, потім критикуєш, і отак живуть люди, не розуміючи фундаментальних, важливих проблем, власне, того, що і визначає теперішнє і навіть найближче, найближче майбутнє. Підписуйтесь, Telegram, в шапці профілю, Ютуб також там.